По ківі, фільм. Зараз ще якийсь мандаринчик з'їм. І ось так, на масу набої. Зараз потім ще йду яєчню і ще на вечір теж є. Так що, такі справи, друзі.
Я вам ще не казав, що
Вже подивився, тепер приступаємо до горіхів з татом. І учоба.
Паралельно робимо уроки.
Да. Саша, як ти? Не говори, обідався. Сидимо, їмо горіхи, і тато каже:
Максим, дивлюся ідеї тобі для сніданку. Ти кажеш, що починаєш зранку їсти яєчню.
А ну.
А ну, дивись. Але по старих тайських рецептах. Опа.
Це тако ви мені будете жарити?
Ні, це ти маєш сам вже навчитися, вже пора.
Ага.
Час прийшов.
Я понял.
Бачиш? Ось таку ліпьошку. Муку розмішуєш з водичкою, посолив.
То воно добре?
Да, аджику бабка Надя прислала, є в холодильнику. І зелену цибульку. Виглядає смачно.
Ну добре, завтра спробую.
Давай. Ну, це взагалі чиабата.
І то туди яйце кладеш.
О, та це взагалі, та я сам би такий бургер з'їв. Ще котлету туди.
<laughs> Ну, завтра вже спробую.